Привіт-привіт, пташечки. <clears throat> Зараз буде такий розклад. У нас наближається четвер перед Великоднем, так, чистий четверг, який іде, це свято вшанування цього чистого четверга, іде ще з язичницьких часів, так, як все в християнських традиціях, воно все забране з язичницьких часів, так, з наших язичницьких вірувань. І чистий четверг несе з собою дуже сильні, дуже потужні, дуже великі енергії. І тому я хочу зробити такий розклад, які будуть ваші енергії на чистий четверг. Я його хочу зробити тільки на старших арканах. І давайте подивимось, які енергії будуть вас супроводжувати в цей день, в чистий четверг. <clears throat> Ну і взагалі, коротше, як завжди, три варіанти. Вибирайте один з трьох варіантів і подивимось, яка енергія буде вас супроводжувати в чистий четверг. І в чистий четверг ми ж ніби цим святом, так само, як Остара, зараз це для багатьох Великдень, це свято початку нового астрологічного року. І ці енергії, які ми продукуємо, збираємо, маємо в ці дні, це заряджає нас на цілий рік. Тому давайте подивимося, які енергії будуть у нас з вами. Отже, вибирайте варіант 1, 2, 3 і будемо з вами дивитися. Так, варіант 1, варіант 2, варіант 3. Вибирайте швидко, інтуїтивно, довго не задумуючись. Варіант 1, варіант 2, варіант 3. Давайте. Так, 1, 2, 3. Подивились, вибрали. Давайте, йдемо. Вау, вау, вау. Ну що ж, давайте. Варіант 1. Хто вибрав варіант 1? Диявол. Про що говорить нам енергія диявола? Одразу скажу, це суперпотужна енергія. Це суперпотужна енергія, і з цією енергією потрібно, знаєте, мати вміння працювати, щоб вона працювала на вас. Тому що диявол, він може як і приносити величезні гроші, величезні якісь успіхи в справах, так? Якісь величезні, просто масштабні такі вдачі. Так само він і може просто опускати нас на саме дно, з якого потім по дияволу дуже важко вибратись. Це можуть бути Якісь залежності, з яких важко вибратися. Це не тільки там алкоголь, наркотики або ігри. Їжа – це залежність. Якісь, не знаю, робота може бути залежністю, яка вам взагалі ніяк, а ви не можете з неї піти. Стосунки залежні. Може бути, не знаю, залежність від соцмереж, залежність, від будь-чого. Тобто це не говориться тільки про якісь такі згубні залежності. Є така залежність, наприклад, від роботи, коли ви працюєте, ви не відчуваєте ані морального, ані матеріального задоволення, так? Але ви не можете з цієї роботи піти, у вас залежність, ви думаєте, що все, там все кінець. Все є такі залежності, прив'язки по дияволу. Насправді немає нічого неможливого і завжди можна знайти іншу роботу. Так от, <clears throat> у вас буде в цей день енергія диявола, і тут дуже великий, можливість, дуже велика спокус якихось, знаєте, піти, як то кажуть, не тим шляхом, піти не по тій стежці. Тому будьте дуже обережні в прийнятті своїх рішень. Тут можуть бути спокуси, знаєте, вам будуть щось пропонувати, щось обіцяти. Можливо, навіть, я ж кажу, і роботу якусь будуть пропонувати, але якщо ви в неї підете, то це, ну, це буде ось таке, знаєте, коло залежності. Можливо, в стосунках вам будуть щось пропонувати, і це теж може викликати залежність. І навіть той же самий алкоголь, і якісь наркотичні засоби. Так? Тож тут в ці дні будьте особливо обережні, тому що, починаючи з четверга, так, тому що є дуже великий ризик підпасти під цю залежність. І, до речі, дуже велика залежність – це гроші по дияволу, прям дуже велика. Вас можуть, знаєте, якось вас легкими грошима можуть якось спокушати. Можуть, знаєте, там обіцяти, ага, та, давай там вкладешся, щось там, щось там заробиш, ви можете на це повестись і втратити свої гроші. Це я до прикладу, кожен же там вибирає, достосовує до себе, так, чи то в любовній сфері, чи в фінансовій, але по дияволу ось такі моменти можуть бути. Давайте ще трошечки розкриємо. Так, вам потрібно, знаєте, тут вмикати холодний розум і розсудливість в будь-якому разі, отак як я сказала, тут може стосуватись будь-якої сфери, і щось з документами може бути, і в родині щось може бути, і якась інформація, до речі, залежність від інформації, це теж дуже така, знаєте, сильна залежність, коли людина просто вимикає аналітичне мислення і просто поглинає, тим більше зараз, ось цю всю інформацію, поглинає в себе і І це дуже, дуже недобре. Тож, хто вибрав перший варіант, у вас може бути дуже великі спокуси, в залежності по дияволу, будьте обережні. <clears throat> Тобто критичне мислення, холодний розум. Хто вибрав другий варіант? Карта Ієрофант. Ієрофант – це в нас традиції, це в нас знання, це в нас якась вища духовність. Так, Ієрофант у нас символізує, може символізувати також церкви, релігії, ось такі всі моменти. Так? Це якісь традиційні обряди, що, ну, карта як найбільше відповідає цим святам. Так? І тому у вас буде ця енергія, знаєте, такої, вам захочеться ці традиції якось плекати, вам захочеться ці традиції поширювати. Можливо, ви будете шукати якусь інформацію, якісь відповіді на питання, можливо, виникнуть якісь питання, звідки пішли ці традиції, як вони пішли, для чого, що, знаєте, бо Ієрофант – це знання також. Можливо, ви будете самі розповідати, не знаю, там дітям, знайомим, просто десь в соцмережах будете розповідати про традиції цих свят, нести ось цю традиційність в маси, так скажімо. Тут вам захочеться, можливо, підвищити якось свій духовний рівень, якось ось ці традиції, я ж кажу, так, плекати і поширювати. Тобто тут все традиційно, все в дусі того, як у вас заведено. І ось цю енергію навіть такої, знаєте, тут Ієрофант у нас такий, бачите, радісний, і він бачить ці свої сходи вверх, вверх, вгору до вищої духовності. Тобто і ви будете в такому стані, коли вам хочеться, і ви йдете до цієї вищої духовності, несучи ось ці традиції в свою родину, несучи ось ці традиції десь там в маси, скажімо так. Так? Так, давайте подивимося третій варіант. Третій варіант у нас справедливість. Про що нам говорить справедливість? У вас, знаєте, такі справедливість і баланс, ось так скажімо. <clears throat> Про що нам це говорить? Це говорить про те, що у вас буде таке загострене чувство справедливості. Будете, знаєте, такі, вам захочеться налагодити справедливість у всіх і всюди. Так? Часом це може бути хибне, знаєте, таке переконання, тому що не вам вирішувати, як справедливо щось або по совісті для інших. Так? Ви маєте дивитись на себе, на свою родину і вирішувати тут, а не йти кудись в інші, знаєте, В інші родини, до інших людей, в інші маси і говорити їм, як правильно чи неправильно. Так? На все в нас є, скажімо так, закон Всесвіту, закон Божий, закон Творця, називайте як хочете. І ось це загострене чувство справедливості, вам потрібно тут бути обережним і не нав'язувати свою справедливість іншим. Тобто якось трошечки стримуйте ці моменти, наводьте лад в своєму домі, а не пхайте носа в чужий дім, скажімо так. Давайте ще трошечки тут розкриємо. Ну, власне, так як я і сказала, що наводьте лад в своєму домі, не пхайте носа в чужі справи. Вам не потрібно доказувати, доводити комусь, що і як, де правильно. Ви розберіться в собі, наведіть порядок у себе, а інші самі собі розберуться. Тож, ось такі енергії будуть у вас на чистий четвер. Я вас цілую, люблю, нехай у вас все складається якнайкраще. Па!